Своє нерозуміння е, ну, тоді Петра Олексійовича, твого улюбленого, так би мовити, п'ятого з п'яти президента. От, і е, коли було питання, ну, чисто, воно було чисто бізнесово-організаційне. Е, коли я сказав, що треба провести фінансовий технічний аудит компанії, яка називалася, ну, то давай так, умовно, П'ятий канал, то він сказав, я нікого звільняти.
Мгм.
Я кажу, ну подивіться, ну крадуть же гроші. Ну, там нескладна схема була, як крали, як ділилися, але, знаєш, от ми сіли, він каже, я нікого звільняти не буду. Каже, а от якби твоя дитина, якби твоя дитина, і ти грався зі своєю дитиною, і от вона тобі пальцем в око отак зарядила, ти що, б вбив свою дитину?
<laughs>
Ого, аж такий був коментар.
Ого.
<laughs>
Обеззброєння, знаєш. А якби твоя дитина, ти б вбив свою дитину, знаєш, ну тобто,